Дуже чітко відчувається, що змінюється сприйняття загрози від Росії, з'являється якась нарешті чіткість в усвідомленні спільних загроз і чіткість в розумінні того, а що потрібно робити. Вчора буквально був затверджений звіт, який стосувався бачення того, як може виглядати з точки зору наших партнерів, з точки зору України, може виглядати надійний і тривалий мир. І що принципово, що наші колеги затвердили такий звіт, який говорить про те, що ніяких поступок агресору не може бути зроблено, ніяких подарунків агресорові не може бути зроблено, що Україна має отримати надійні гарантії безпекові, якраз які будуть означати членство України в Альянсі, а між тим, скажімо, на перехідний період це має бути щось подібне на забезпечення статті 5 членства в НАТО. Дуже важливо, що також йдеться про необхідність там репарацій з боку Російської Федерації, повернення усіх наших полонених, повернення депортованих дітей і, власне, вибудову спільної архітектури європейської і трансатлантичної безпеки з участю України. Інші речі, які тут обговорювалися, вони стосуються і загроз у Балтійському морі, і загроз для критичної інфраструктури європейських країн, і гібридних загроз. І є, ну, дедалі чіткіше усвідомлення колег, що все-таки Росія має отримати стратегічну поразку у цій війні. Але я буду не до кінця, скажімо так, щирою, якщо скажу, що це всі колеги, всі делегації поділяють саме такий погляд. На жаль, є ще багато тих, хто вважає, що в якийсь м'якший спосіб домовлянь, перемовин, умовлянь можна змінити ситуацію і уникнути такої прямої конфронтації з Росією. Багато хто ще не вважає, хоча Росія веде війну не тільки проти України, а й проти Європи, і проти всього вільного світу, все ще не вважає, що вони є частиною цієї війни. Я переконана, що це усвідомлення прийде, але, звичайно, ми тут з колегами працювали багато і на двосторонніх зустрічах з різними делегаціями з точки зору підвищення забезпечення як фінансової для української військової промисловості, так і прямих постачань, закупівель для України, в тому числі через інструменти закупівлі у Сполучених Штатів Америки. Багато країн зараз ведуть розмову якраз про свої бюджети на наступний рік, і тут ну, це правильний майданчик, де можна було лобіювати те, що ми робили з колегами, збільшення їхніх витрат на оборону для потреб України. Ну і, очевидно, пряме фінансування українських компаній, які на сьогодні мають ті технологічні спроможності, яких насправді немає ще ані в Європі, ані в Сполучених Штатах Америки.